Друзі, ми приїхали до Німеччини. Ми хотіли зареєструватися тут таким чином. Зняли недорогий готель і хотіли е, з допомогою друзів е, зареєструвати, зробити всі документи. Але це неможливо. Хто хоче так зробити, як ми, знаєте, це неможливо. Тільки через табір можна це робити. Е, табір для біженців. Тому ми все-таки приїхали в табір для біженців після кількох днів в готелі і почали реєстрацію. Вам зроблять основні моменти, там медичні документи, таке, коротше, основні моменти. Ви пройдете за кілька днів, потрібно набиратися сили, терпіння, і далі вас переводять в кімнату. В кімнаті п'ять-шість людей, ви, напевно, чули про це, можуть бути різні люди. Ми потрапили, дуже часто українців селять окремо від інших національностей, але ми зловили <laughs> джекпот, напевно, не знаю. У нас мама з неповносправністю, і така кімната була лише в таборі, там, де всі нації, просто є всі нації світу, крім українців. <laughs> Тому ми єдині українці. Коли ми приходимо в столову, ми бачимо різні національності тут в Німеччині. Ну, ми українці єдині тут. Буду розповідати про умови в таборі. Дуже різні умови в різних таборах. Ну, точно можу сказати, що моя подружка живе зараз в таборі в Бохумі, це Північна Рейн-Вестфалія, земля. Дуже складні умови, оці шторки, знаєте, не дверей, нічого, ну, харчування не дуже-дуже, багато людей себе погано почувають. Ну, от, їм там дуже важко. Те, що вона розказує, дуже-дуже важкі умови в Бохумі, тому на даний момент така ситуація. Вони чули, що там добре, але, ну, їм там досить важко. А, ну, ми, ми в таких нормальних умовах, що казати, дякувати за те, що є. Буду розповідати саме про наш табір, але найголовніша думка про те, що самостійно зробити документи зараз неможливо. Все лише через табір, тому треба налаштовуватись, набиратись терпіння. Що потрібно в табір, краще з собою брати, розкажу в наступному відео.